Цікаве та актуальне питання на тему етапність домашнього догляду. Правильність домашнього догляду. Перше – це двохетапне очищення. Воно може складатися з гідрофільної олійки для сухої або нормальної шкіри, або з міцелярної води для комбінованої чи проблемної шкіри. Обов'язково розуміти, що обираємо професійні засоби, які містять сертифікацію та відносяться до дерматокосметики. Друге – це другий етап очищення – змивання чи гідрофільної олійки, чи міцелярної води засобом для вмивання. Тому це дуже важливо. Перший етап очищення прибирає залишки косметики, повсякденних забруднень. Другий етап доочищує, вирівнює pH та доглядає за шкірою. Другий етап – це тонізація, яка допомагає доочистити шкіру та підготувати шкіру до нанесення інших активів. Наступним етапом може слугувати сиворотка. Далі, якщо це ранок, ми використовуємо сонцезахист обов'язково. Він може бути поєднаний з денним кремом. Якщо це вечірній догляд, знову ж таки, може бути сиворотка, та під сиворотку може бути крем за типом шкіри, який вже використовуємо у вечірній час.